Коли ти відчуваєш себе особливо безпорадним і вже не знаєш, що ще зробити за дитину, єдине, що залишається, прийти до Бога в молитві. Бо немає молитви більш зворушливої для серця Бога, ніж прохання батьків за дитину. Сьогодні ти відкриєш рот за свою дитину, і Бог відкриє для неї шлях. Дорогий Небесний Отче, дякую тобі за те, що ти дав мені мого сина. Він дорогоцінний дар від тебе. З моменту його народження я молюся за нього і люблю його всім серцем. Господи, я ввіряю мого сина Тобі. Покажи йому шлях праведний, веди його стежкою істини та світла. Якщо він відхилився, прости його, очисти і віднови його серце Твоєю любов'ю. Господи, коли я не можу бути поруч, будь Ти з ним. Коли він слабкий, дай йому силу. Коли боїться, дай йому мужність. Коли загубився, поверни його назад. Прошу тебе, збережи його тіло, розум і душу, убережи від зла, злих людей та небезпечних шляхів. Підніми в його житті друзів, які бояться Бога, і мудрих наставників, щоб спрямовувати його до доброти, сміливості, чесності та духовної міцності. Господи, даруй і мені мудрість і терпіння, щоб бути люблячим, а не осудливим батьком. Коли я турбуюся, даруй мені мир. Коли я не розумію, навчи довіряти. Господи, я повністю ввіряю життя мого сина, Тобі направ його кроки, вибори та серце. Хай його життя прославляє Тебе і хай він ніколи не втратить Твого наставлення. Амінь. В коментарях напиши ім'я дитини або ініціали. Сьогодні ввечері я пом'яну ці імена в молитві. Хочеш отримувати щоденні молитви за свою дитину? Натисни посилання в профілі та приєднуйся до нашого списку молитов «Одна хвилина на день», і тобі більше не доведеться стояти самотньо за свою дитину.